Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо, що ж таке основна сіль з точки зору електролітичної дисоціації. Визначення скажемо в кінці цього відео. І так, записуємо сіль. Магній OH хлор. Магній гідроксохлорид. І так, дисоціює на катіон магнію, магній 2 з плюсом, плюс аніон групи OH гідроксильної групи, плюс аніон кислотного залишку хлору. Але це основна сіль, і вона може дисоціювати ступінчато. І так, записуємо перша ступінь. Магній OH хлор дисоціює. Спочатку відходить кислотний залишок, магній OH плюс хлор з мінусом. Значить, тоді проміжна частинка буде мати знак плюс. Далі проміжна частинка магній OH з плюсом дисоціює далі на магній 2 з плюсом плюс OH з мінусом. І так, виділяємо, що тут саме головне. З першого рівняння хлор буде, і з другого рівняння OH і магній 2 з плюсом. І так, виходячи з того, що ми з вами записали, ми можемо дати відповідь на питання, що таке основна сіль з точки зору електролітичної дисоціації. Це електроліт, який дисоціює на катіони металу, аніони кислотного залишку та аніон гідроксогрупи.